Привіт, мене звуть Філіп Дюшарм, і я старший продюсер Dead Space.
Hi, my name is Philippe Ducharme, Senior Producer on Dead Space.
Сьогодні я тут, щоб зробити невеликий огляд на одну з моїх улюблених розділів у грі.
Today, I'm here to give you a first look at one of my favorite sections in the game.
Отже, ми опиняємося тут, в ангарі Ішімури, на початку третього розділу.
So we find ourselves here in the Ishimura's hangar at the beginning of Chapter 3. We're going to make our way towards the control room in engineering, where we'll attempt to restart the ship's engine.
Ми збираємося попрямувати до диспетчерської в інженерному відсіку, де спробуємо перезапустити корабель. Для тих, хто пам'ятає оригінал, ангар був набагато меншим, ніж зараз.
For those of you who remember the original, the hangar was much smaller than it is now.
Ми досліджуємо це місце та буквально пролітаємо через нього, перш ніж вирушити до місця призначення.
We get to explore this location and literally fly through it before heading to our destination.
Як ви бачите, наразі навігація між розділами без завантажувальних екранів або відсікання камери.
Navigating between chapters without load screens or having a camera cutaway is part of how we've reimagined the Ishimura for the remake.
І це частина того, як ми переосмислили Ішімуру для рімейку.
We don't need to rely on the tram as the sole way to get between chapters.
Тож тепер нам не потрібно покладатися на трамвай як на єдиний спосіб переміщення між розділами.
It is now a seamless, interconnected ship.
Тепер корабель – це цілісна локація.
Entering vacuum.
We've got two lurkers here.
У нас тут двоє прихованих. Ви можете швидко позбутися їх за допомогою імпульсної гвинтівки або надійного плазменного різака Айзека.
You can quickly get rid of them with the pulse rifle or Isaac's trusty plasma cutter.
На борту не так багато традиційної вогнепальної зброї, і щоб вижити, вам, можливо, доведеться імпровізувати.
There aren't many traditional firearms on board. To survive, you may have to improvise and choose how to take each necromorph down.
Нині ж ми проникаємо на корабель.
We're now entering the ship.
Нам є що вам показати, тож давайте перейдемо до третього розділу.
We have a lot to show you, so let's skip ahead to Chapter 3.
Ми щойно отримали вказівку вирушити на заправну станцію.
We've just received a briefing to head over to the refueling station.
А щоб потрапити туди, ми проходимо через механічний цех.
To get there, we're passing through the machine shop over here.
Якщо вам потрібно буде повернутися назад або просто захотілося досліджувати корабель далі, ви можете зіткнутися з іншим досвідом.
If you needed to backtrack or simply wanted to explore the ship further, you may encounter a completely different experience. Different enemies, the ambience and lighting may change.
Різноманітні типи ворогів, а обстановка та освітлення можуть змінюватись.
This is what we call the intensity directive.
Тобто це робить Ішімуру непередбачуваною локацією і привносить деяку додаткову напруженість та виклики.
It keeps the Ishimura unpredictable and brings some additional tension and challenge.
Шлях до заправної станції знаходиться трошки далі.
The way to the refueling station is just a little further ahead.
І, як ви бачите, деякі моменти, що запам'ятовуються ще з оригіналу, відповідають тому самому оригіналу.
As you can see, some memorable moments are authentic to the original. We've added tons of graphical enhancement that support strategic dismemberment.
Ми додали безліч графічних покращень, які підтримують стратегічне розчленування.
Using Kinesis, we'll bring that gondola over and make our way to the south refueling station.
Використовуючи кінезис, ми підіб'ємо цю гондолу і вирушимо на південну заправну станцію.
Нам потрібно отримати доступ до пункту подачі палива, який і відповідає за електроживлення заправної станції.
We need to gain access to the fuel management office, which contains the power functions for the refueling station.
І ми можемо слідувати за цим кабелем, щоб знайти туди дорогу.
We can follow that cable to find our way there.
І от одна з речей, яких ми намагалися досягти, полягало в тому, щоб додати більше контексту для різних цілей.
One of the things we tried to achieve was to add more context to the various objectives, to expand on what was there and bring a bit more detail and depth where we could.
І ми бачимо, що на станції заправки немає електрики.
The refueling station has no power.
Тож ми можемо пошукати спосіб отримати доступ до пункту подачі палива.
We can look for a way to access the fuel management office.
Ця карта повинна дозволити нам увійти, і тепер ми можемо вирушити назад.
This card should allow us in, and we can now make our way back.
Айзек, Хемонд, Даніелсе, ти зробила це? Слава Богу. Після мосту й рада розчарувати. Я забарикадувалася у комп'ютерному ядрі. Я чую їх, але не думаю, що вони знають, що я тут. Айзеку, я відстежила твій костюм. Ти ж інженер, правда? Я призначу собі права адміністратора. Можливо, я зможу допомогти. І тепер, коли у нас є доступ до цього приміщення, ми стоїмо перед дуже важким вибором.
Now that we have access to this room, we're faced with a very tough choice.
Ми могли б вимкнути живлення систем життєзабезпечення і покладатися на балони з киснем, але сьогодні натомість ми пройдемо цей рівень без світла.
We could cut power to life support and rely on air canisters for oxygen, but today we'll play the section without lights instead.
З відновленням живлення південна заправна станція тепер може бути запущена.
With the power restored, the south refueling station can now be activated.
Decontamination sequence activated. Please stand by.
In the decontamination room, using new tech, we've cranked up the tension.
У кімнаті знезараження за допомогою графічних покращень ми додали напругу гравцям. Динамічний дим, що створює цю густу і непрозору пелену, змушує вас втрачати слід тих, хто причаївся.
Dynamic smoke creates that thick and opaque atmosphere that makes you lose track of the lurkers, even when they're right next to you. It adds to the claustrophobia, the feeling of being locked in with a pack of necromorphs.
Це посилює клаустрофобію, тобто відчуття того, що ви замкнені зі зграєю некроморфів.
Наша остання зупинка – центрифуга.
Our last stop is the centrifuge. It's offline, and Ishimura's getting dragged down to the planet below.
Вона відключена, та Ішімуру через це притягує до планети внизу. Тому ми додали багато нових деталей, ефекти частинок, освітлення та сміття, що ширяє.
We've added so much detail in here. Particle effects, lighting, floating debris. We wanted this room to be imposing and tell a story at the same time.
Ми хотіли б, щоб це місце воно було значним і доповнювало сюжет.
It's a lot more impressive, and its size makes it harder to keep track of the incoming necromorphs.
Розмір цієї локації вражає, і тепер стане важче відстежувати некроморфів.
So audio plays a huge role here in identifying the direction of threats.
Таким чином, звуки відіграють тут величезну роль у величезному напрямку небезпеки. З одним із генераторних модулів на цьому місці ми можемо додати другий.
With one of the generator modules back in place, we can add the second one. Flying at 0G and not being anchored to the surface makes spatial awareness extremely important.
Політ у невагомості та відсутність прив'язки до поверхні робить просторове сприйняття надзвичайно важливим.
Combat encounters can quickly become deadly, especially with leapers.
Бій може швидко стати смертельним, особливо із стрибунцями. І тепер, коли генераторні модулі підключені, центрифуг готовий до запуску.
And now, with the generating modules powered up, the centrifuge is ready to be activated.
Generator module attached. Clutch engaged. All personnel clear for centrifuge restart.
Я сподіваюся, вам сподобався цей короткий огляд нового Dead Space.
I hope you enjoyed this sneak peek at the new Dead Space. Thank you for tuning in.
Дякую за вашу увагу.